Вітаю усіх глядачів на своєму YouTube-каналі адвоката Жанни Грушко у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Хто ще не підписався на канал, рекомендую це зробити і то швидше, адже наступні відео це будуть відео, які стосуватимуться змін до нових правил мобілізації, до правила проходження військової служби і звільнення з такої служби, про правила перетину кордону. У зв'язку з цим ставте свою вподобайку, дзвіночок, аби не пропустити такі випуски. А зараз ми говоримо про те, що 30 січня 2024 року Кабінетом міністрів внесено на розгляд Верховної Ради законопроект 10449, яким запропоновано внести зміни до Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, до Закону України про військовий обов'язок та військову службу та інші законодавчі акти, що стосуються заходів оповіщення громадян, мобілізації громадян, проходження ними служби, виїзду за кордон тощо. У цьому відео ми саме розглянемо питання щодо підстав для відстрочки від звільнення від мобілізації, які визначені статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А саме, зміни запропоновані стосуються такої підстави, як наявність у жінки та чоловіка на їхньому утриманні 3 або більше дітей віком до 18 років. За чинною на сьогодні редакцією оформити відстрочку з цієї підстави можливо згідно з тим, аби ви подали документи свідоцтва про народження цих трьох неповнолітніх дітей і надали документи про те, що ви перебуваєте у шлюбі з їхньою матір'ю, ви проживаєте разом і цього достатньо. Також до цих документів можна було би додати посвідчення багатодітного батька. Я наголошую на тому, що це запропоновані зміни, вони ще не внесені, а те, що я розповідаю зараз, це те, що діє на сьогодні і ним можна скористатись. Як же пропонується у новому законопроекті? У новому законопроекті ця підстава залишається, але вказано, що жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває 3 або більше дітей віком до 18 років, мають право на відстрочку, крім тих, у яких є заборгованість зі сплати аліментів більше, ніж за 3 місяці. Що це означає? Це означає, якщо ви з дітьми не проживаєте і, наприклад, ви сплачуєте аліменти, але у вас є заборгованість про наявність таких аліментів більше, ніж за період, що охоплює 3 місяці, то права на відстрочку ви мати не будете. Це означає, що до пакету документів на підтвердження того, що ви утримуєте свою дитину, вам необхідно буде додати ще й довідку з виконавчої служби про відсутність заборгованості за відповідними платежами по аліментах. Цей момент враховуйте, тому що швидше всього, що таку зміну щодо цієї підстави її приймуть та проголосують. У тих, в кого вже оформлена відстрочка з цієї підстави, не хвилюйтеся, оскільки вона зберігає свою чинність до того моменту, поки не приймуть новий законопроект, ось цей 10449, і не вручать вам нову повістку про уточнення облікових даних. Тільки тоді на підставі статті 22 Закону про мобілізаційну підготовку у вас виникне обов'язок повторно з'явитися до ТЦК і надати новий пакет документів, необхідний для оформлення нової відстрочки за новими підставами і нормою права, яка набере чинності. Про наступні зміни, які стосуються цього законопроекту, які стосуються мобілізації, проходження військової служби, дивіться у наступних випусках. Щоби не пропустити їх, ставте свої вподобайки і підписуйтесь обов'язково на канал. А також у коментарях чекаю ваші думки з цього приводу із запропонованих змін. До зустрічі у нових випусках.